Так. Значить, не закрита ще наша програмка наша, в котрій ми, значить, робили з'єднання і, ну, виконували. Ну, давайте запустимо, поглянемо. Нічого не змінилося за цей час. Так, щось він довго якби. Дозволити. Дозволити. Ну і виконаємо ось такий простенький запит select from SOTR. Виконати. Так, ну, щось я не зрозумів, на паузу зараз поставлю. Так, продовжимо. Випадково тут обрав в цьому Connection Transaction, ну, додав її, начебто все пішло. Запускаємо знову. Так. Все from SOTR. Так, працює. Ну, щоб не робити знову форму ось цю, я що зараз зроблю? Я скопіюю повністю папку, це назову її по-іншому. Тобто все ця форма залишиться, навіть, ну, коротше, все залишиться, а потім ми змінимо на те, що ми хочемо зробити. Давайте я ставлю на паузу, скопіюю все це і відкрию вже, скажімо так, копію. Поки що на паузу. Так, я вже скопіював і відкрив. Тобто у нас було testDB. От, я скопіював testDB2 і тут буду робити зміни вже в цьому. Значить, у нас тут було, значить, con змінна, котра, значить, називалась TSQL3 Connection. Давайте тут поряд додамо з той же вкладинки SQLDB, де там той ось ODBC, поставимо от ODBC і спробуємо його налаштувати. Значить, database name, як ми його там назвали? Зарплата тест ми назвали. Так, і ось тут так і впишемо. Зарплата тест. Ось таким от чином. Що нам тут потрібно ще?
Так. Ну, transaction теж йому вкажемо. Ну, спробуємо connected, приконектитися. Так, ну, приконектилось. З цим драйвером питань взагалі ніколи з DevArt цим не буває. От, і ось з'єднання у нас є. Поки що я відключуся. От, цей поки залишається, а тут переналаштую query оцей на ось ODBC connection. Так, database. От ODBC connection. Ось така от штука. Ну, можна, ну, чи можна, навіть не будемо тут довго коротше, розводити дискусії по цьому поводу, бо у нас тут вже все налаштовано. Я лише змінив переключився на ODBC Connection, котра у нас є. Так, ну і давайте, що ми спробуємо? Спробуємо запустити відразу. Дозволити, дозволити. Так, ну і давайте наберемо ось нашу PromSoft. Ну, як ви бачите, все працює. Все працює, ну, <clears throat> що б я хотів тут ще додати, ну, про зручність використання цієї технології. Давайте ми для демонстрації зробимо ще одну штуку. В Access, MS Access. Ну, чому MS Access? Тому що, скоріш за все, на комп'ютері у всіх воно є. От, і теж якби база даних. От, ну, щоб її особливо використовували, я, ну, не чув. От. Ну, тим не менш, це база даних, можна навіть код там писати свій. Ну, така прикольна штука, скажімо так. І створимо там таку ж базу даних, такої ж структури, от, але ж з іншими даними. І потім спробуємо змінити нашу програмку таким чином, щоб можна було переналаштовувати звернення до тої чи іншої бази даних.
І причому це зробимо таким чином, що у нас буде конфігураційний файл, INI файл, і там ми будемо прописувати, до якої бази звертатися. Ну, для цього нам потрібно буде дещо, <clears throat> значить, зупинитися на такому класі, як TIniFile. Ну, це не складно зовсім. Так, поки що можна закривати. У нас це працює вже з цим от, з ODBC Connection. Ну, давайте я видалю con взагалі. Ось так. От, ODBC Connection ось сюди поставлю і зміню код. Ну, давайте. А щоб не змінювати, я йому просто ім'я зміню. Так, а ну-ка. Так. Де name? Ну, давайте спробуємо. Все. Дозволити. Да, працює. Тобто і код не довелося змінювати, бо у нас такі ж самі назви, а тим не менш, це ж вже ми бачимо ось тут в інспекторі об'єктів, ми бачимо, що це у нас TODBCConnection. Ми звертаємося через ODBC. Так, давайте, значить, спробуємо зробити в Access таку ж базу, такої ж структури. Що там у нас з часом? Ну, давайте я, мабуть, зупиню і почнемо нову частину.